Діти, я хочу розповісти вам про дуже особливу сім'ю. У цій сім'ї тато військовий, а мама волонтер. Тато справжній захисник. Він носить військову форму і береже нашу батьківщину Україну. Тато сильний, сміливий і відважний. Він разом з іншими військовими захищає наш спокій, щоб ми могли жити у мирі, навчатися, гратися і сміятися. А мама – волонтерка. Це людина, яка допомагає іншим. Мама не носить форму, але вона робить дуже важливу справу. Збирає для військових усе потрібне – теплі речі, їжу, ліки. Вона передає посилки татові та його побратимам, щоб їм було легше і тепліше на фронті. Разом тато і мама – справжні герої. Вони показують нам, як важливо бути добрим, сміливим і допомагати одне одному. Завдяки таким людям ми з вами можемо мріяти, навчатися та радіти кожному дню. Дітки, ким працює тато у цій розповіді? Так, військовим. Чим займається мама? Так, мама волонтер. Чому їхню роботу можна назвати важливою? А ким працюють ваші тато і мама? Тож подякуємо усім захисникам та волонтерам.